Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено новим підставам звільнення з військової служби. На минулому тижні президент України підписав декілька законопроєктів, я про них зараз трохи детально розповім, які додатково дають підстави для звільнення з військової служби. І чи дають вони ці підстави, яким чином звільнити з військової служби, я вам зараз розповім. Поки ви дивитеся це відео, обов'язково підпишіться на цей канал, відео вийде і на Тіктоці, тому підписуйтесь і на Тікток обов'язково. Обов'язково тут під відео і в профілі Тіктока будуть посилання на мій телеграм-канал, де я і буду залишати безпосередньо посилання на ці законопроекти, на сам закон, в який внесені зміни про військовий обов'язок і військову службу. І обов'язково буду вам дуже вдячний, поставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось, поширте його в соціальних мережах і обов'язково просто напишіть дякую. Це для мене буде достатньо. Можете будь-які коментарі залишити, можете залишити свої питання, я намагаюсь на всі питання відповідати. На всі ваші питання. Якщо ні, то не встигаю, не побачив, дзвоніть, телефони мої дуже швидко можна знайти, в тому числі і в профілі вона також є, якщо виникають у вас питання і вам потрібна консультація. І так, поїхали. Президент підписав відповідні два законопроекти. Це законопроект під номером вісімдесят нуль дев'ять і другий законопроект під номером вісімдесят один шістдесят дев'ять, які вносять зміни в законодавство щодо питань звільнення з військової служби. Почнемо з вісімдесят нуль дев'ять, це найбільш розпіарений законопроект, який вводить нову підставу для звільнення з військової служби, при цьому як особа, яка мобілізована, так і особа, яка підписала контракт безпосередньо, додаються підстави для звільнення з військової служби. Саме контракт, коли підписується, то практично там досить мало підстав, от додають підставу. Однак, чи буде ці підстава, зараз ми з вами розберемось. Як вона звучить? Якщо батька, їхні, вірніше, близькі родичі, чоловік, дружина, син, доня, донька, батька, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісті, а далі будьте уважні. Під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Питання безпосередньо, що таке під час здійснення заходів забезпечення національної безпеки, а також, як зазначено, під час забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. В жодному нормативному акту ви це не знайдете. Тобто, фактично, ця підстава – це певна корупційна підстава, яка дає змогу або за гроші давати відповідні висновки юристам, командирам і звільнятись з військової служби, тому що, ну, наприклад, особа загинула від ракетного бомбового удару чи дрону.
Це підстава для звільнення. Особа була збита автомобілем, загинула в дорожньо-транспортній пригоді. Це підстава для звільнення. Ну, от, брат, мати, син, батько. Особа померла від якихось природних обставин, неприродних обставин, була вбита. Це пропала безвісти, загинула під час здійснення заходів, під час воєнного стану? Ні. Насправді це в законопроекті не розкривається. Це не розкривається в жодних інших нормативних актах. Тобто фактично, на жаль, народні депутати, тут ініціаторами виступило декілька народних депутатів, назову їх прізвище: Яцик, Мазурашу, відомий Тищенко Микола, Швець, Кузнєцов, Камельчук. Насправді ці народні обранці, чи то спеціально, чи то з огляду на недостатність власного досвіду, внесли цей законопроект, його проголосовано, прийнято парламентом, підписано президентом і введено в дію. Що він дає? Нічого. Загинули, доводьте, що це саме підстави, чи обов'язково бути в Збройних силах України, чи в добровольчому формуванні, чи просто допомагати, там, наприклад, після бомбового удару розбирати завали, щось станеться з особою. Нічого цього нема. Тобто все на розсуд командира, і як це командиру навіть прийняти для того, щоб не нести відповідальність за незаконні накази, незаконні звільнення, також не зрозуміло. І дуже сумно від цього. Другий законопроект. Законопроект у нас, який зазначив вісімдесят один шістдесят дев'ять, про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та проходження військової служби. Ну, в більшості випадків це, цей законопроект стосується питань вищих навчальних закладів, там, звільнення, переведення і таке інше. Однак він також чіпає оцю статтю двадцять шість, на чому ми і зупинимось, нашого закону, головного закону, який регулює питання проходження військової служби. Що зазначено тут, що додано тут? Що звільнення військовослужбовців з військової служби здійснюється у запас, якщо військовослужбовці не досягли граничного віку перебування в запасі зі станом здоров'я придатності до військової служби, це було у законі, або під час дії воєнного стану, визнані військово-лікарськими комісіями непридатними за станом здоров'я до військової служби з переглядом через шість-дванадцять місяців. Та сама ж ситуація є у нас і, ну давайте ми на цій зупинимось, далі я вам ще поясню про, про другу ситуацію, те, що додаються інші підстави. На сьогоднішній день, у разі якщо особа отримала поранення чи за станом здоров'я фактично визнана тимчасово непридатною до проходження військової служби шість-дванадцять місяців, фактично особа не могли звільнити з військової служби, вона знаходилась в П Д Д та пункт постійної, в П П Д, верніше, пункт постійної дислокації військової частини, нічого не робила і нікуди не може залучити, тому що вона за станом здоров'я не може проходити військову службу, але при цьому і звільнитись не може. Зараз цей інструмент може використовуватись двояко. З одного боку, це дуже добре, що особу звільняють з військової служби. З іншого боку, особу можуть звільняти з військової служби певний час, хоча її визначили непридатним до військової служби строком, наприклад, на шість місяців, там три місяці звільняти, збирати підписи, звільнити. І фактично особа може втратити можливість проходити належне лікування як в військовій частині, так безпосередньо і в спеціалізованих медичних закладах, тому що вона вже звільнена з військової служби. Хто про це думав? Ніхто про це не думав. Схоже, тут Кабінет міністрів, наскільки я пам'ятаю, виступив на відміну від попереднього законопроекту. Да, тут Шмигаль чи Шмигаль, до цього часу не знаю, куди ставити приголос. Тобто особу повинні звільнити, потім він знову ж таки буде проходити В Л К і потім буде визначати ступінь його придатності. Чи звільняти його повністю, чи знову ж таки от, тримати в такому підвішеному стані на шість-дванадцять місяців, проходити і потім опять його мобілізувати чи не мобілізувати. Для кого це краще, кому це зробили добре, мені не зрозуміло. Друге питання, в яку ситуацію говорять, це питання, знову ж таки, що можуть бути звільнені у відставку особи, якщо досягли граничного віку перебування в запасі або визнані військово-лікарськими комісіями непридатними за станом здоров'я до військової служби з виключенням з військового обліку. Фактично повиключали пункти стосовно, тут дуже цікаво, про це, знаєте, якось так тихо, тишком, нишком і забули. Підставою звільнення з військової служби була також втрата громадянства України. Зараз цього нема. Для кого це зроблено? Мені не зрозуміло. Чи ми будемо колаборантів, там, осіб, які е, мають подвійне громадянство, яких президент позбавив громадянства України, залишати на військовій службі, а який в цьому сенс? Взагалі трохи нелогічно це виглядає, ця обставина, ну, для мене не зрозуміло. Де і весь законопроект е, незрозуміло виглядає, якщо бути відвертим. Тому на сьогоднішній день, для того, щоб ви розуміли, що відбувається, по-перше, у разі, якщо ваші близькі родичі загинули під час незрозуміло як і незрозуміло чого, вам можуть як відмовити, так і задовольнити вашу заяву для звільнення з військової служби. Що робити військовим юристам, я не пораджу, тому що роз'яснень з цього приводу жодних нема. Будемо чекати. І друга обставина щодо шести-дванадцяти місяців відсторонення, фактично вона також нічого не вирішує, на жаль. Дуже шкода, що саме в цей час наші законотворці, замість того, щоб зробити прозоре регулювання питання звільнення з військової служби, відстрочки від мобілізації, як Мар'яна без, без глузда, без, а, без угла, без, постійно плутаю дуже багато синонімів, вибачайте, це я нікого не, не хотів образити, без угла, да, без угла. Мар'яна Безугла, те, що вона внесла в статтю двадцять третю закону про мобілізацію щодо відстрочки, вона також нічого не вирішує, вона тільки дає змогу маніпулювати і отримувати хабарі. Мабуть, Хто це робить? Знаєте, якщо зірки десь зажигають, значить це комусь потрібно. Тут та сама ситуація. Знаєте інформацію, озброєні, знаєте, як захищати свої права. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, буду з радістю допомагати. Ще раз нагадую, підписуйтесь на Telegram, там будуть посилання саме на ці законопроекти, підписуйтесь на TikTok, YouTube. І я вас дуже прошу, якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і залиште коментар, щоб відео поширювалось. Ну і якщо буде вам не важко, поширте його також в соціальних мережах, щоб люди знали про свої права, знали, чого очікувати, знали, як з цим діяти. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. В будь-якому разі віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну, віримо в нашу перемогу і наближаємо всім, чим тільки можливо. Слава Україні! До зустрічі!